На Росії чергове свято. У морський порт Керчі прибули два великих десантних корабля Чорноморського флоту, які будуть використовувати для перевезення автомобілів і не тільки. Звісно, така подія не відбулася без розголосу і присутності місцевих ЗМІ.
Пробный рейс большой десантный корабль совершил из порта «Кавказ» в Керченский рыбный порт. Привез одиннадцать малотоннажных «Газелей». В дальнейшем он будет переправлять через Керченский пролив автотуристов. За один рейс бэ дэ ка может взять на борт до сорока легковых машин.
Цікаво одне, чому там радіти? Згадаємо яскраве от момент підриву Кримського мосту. Про проблеми з рухом потім нема чого казати. І от російські посадовці, недовго думаючи або, як завжди, взагалі не думаючи, вирішують проблему, як то прийнято на Росії. А саме, підстраховуються кораблями, військовими кораблями під час війни. Невже хтось з них забув, що це автоматично робить такий об'єкт ціллю ураження?
Будет ходить паром «Керченский два». Судно грузоподъемностью двести сорок тонн может вместить до тридцати авто и двухсот пятнадцати человек.
Дійсно, чому б саме зараз не покатати людей на десантних кораблях, ба більше після того, як місцеві посадовці завзято звітують про те, що рух Кримським мостом повністю відновлено і більше немає причин турбуватися. Тож, в принципі, особисто у мене є теорія. Якщо дати росіянам трішки часу, вони цілком можуть знищити себе самі.
Страна, которой выпало вновь побороть коварное зло.
Тож залишайтеся з нами та будьте у курсі останніх подій. Україна сьогодні робимо найактуальніше для вас.